Насамперед із Києва звучали побажання ефективно використовувати державні кошти, які хоч і не такі вже й достатні для проведення комплексу робіт, але вони більші, ніж минулого року. Наша область має освоїти більше чотирьохсот мільйонів гривень як державних, так і місцевих асигнувань.
Більше того, ми надіємося, що ця сума коштів подвоїться, так як ми чекаємо заходження іноземних грантів, тобто фінансування зі сторони ще європейських інституцій. Це для міста Житомира, для міста Коростеня та інших наших комунальних підприємств, що дає нам велику змогу сподіватися, що станом на п'ятнадцяте жовтня Житомирська область буде в повному об'ємі готова до опалювального періоду.
Все це можливо лише за умов вчасного фінансування. Ця проблема існує на загальнодержавному рівні, кажуть учасники наради.
У нас на сьогоднішній день від трьох до чотирьох неділь іде затримка фінансування через державне казначейство, а це ми могли б ще краще працювати, але якраз ця затримка майже в три неділі нас трошки притримує, тому що це зв'язано, на перше, це з покупкою матеріалів.
Ці та інші проблеми як фінансового характеру, так і організаційного будуть розв'язані. Дано конкретне доручення повніше використовувати місцеві резерви для прискорення робіт, пов'язаних із підготовкою до зими.